Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні нашим гостем є командир батальйону безпілотних систем «Шершні Довбуша» 68-ї окремої єгерської бригади на позивний «Лютий». Пане Лютий, вітаю вас. Дякую вам, що ви завітали до нас на Суспільне.
Слава Україні!
Героям слава! Поговоримо про той відтинок фронту, де наразі є ваш батальйон, про Покровський напрямок, зокрема. Чи можете нам розповісти і, можливо, навіть в якійсь мірі порівняти в розрізі нехай півроку, наскільки змінилася там обстановка?
На даний час це Покровський напрямок, і ми працюємо безпосередньо в центрі, можна сказати, цього напрямку. А приходили ми сюди, перейшли на цей напрямок уже більше року, наприкінці березня, і він тоді більш вважався Авдіївським. І, на жаль, так сталося, що інтенсивність наступальних дій противника змусила нас, типу, настільки відтягнутися до Покровська. Типу, і порівнюючи там з цим періодом часу, тактика противника кардинально змінилася, вони так само навчаються і, ну, дуже багато втрачають, але незважаючи на свої втрати, вони продовжують штурмувати, і це відбувається постійно. Там, порівнюючи з харківським напрямком, звідки ми за 3 роки ми від початку формування там були і на Донеччині, потім на Харківському напрямку, без ротації, нас там вивели всього там на 2 неділі, напевно, що на ротацію, на відновлення, потім знову ж Харківський напрямок, і з Харківського напрямку відразу ми приїхали на Авдіївський. І порівнюючи Харківський напрямок і Авдіївський, то це, ну, було справжнє пекло. Настільки були активні штурмові дії, настільки інтенсивність велика. І там було, ну, все підряд. І піхотні штурми, причому масштабні такі, там не поодинокі, і техніку застосовували дуже активно. Ну, один із таких самих запам'ятовуючих випадків, це коли на нас виїхали, здається, 16 одиниць техніки в нашу смугу, там, відносно кажучи, невелико, тому що у нас там на Харківському напрямку, можна вже, напевно, про це говорити, було там 30 кілометрів лінія фронту на бригаду, то тут оце в рази менше. Типу. І на оцей невеличкий відтинок, так відносно до того, типу, заїхало 16 одиниць техніки, це було, ну, катастрофічно, тому що ми там такого, в принципі, не бачили. Але, ну, чесно, якби ми готуємося до всяких випадків, але, ну, дуже приємно здивували, типу, всі підрозділи, які активно спрацювали, там вся взаємодія була, і він був успішно зупинений, і ми навіть в той час навіть деяку техніку затрофеїли. Я сам бачив особисто танк, ну, в ньому сидів, прорив, це їхній новітній. І причому танк, ну, прям з З виробництва, він там навіть фарбою пахне у башні, і командир танкової роти каже, що це, ну, неможливий танк, тому що в танку має пахнути порохом і мастилом, а тут пахне фарбою, це новітній танк. Зараз на даний час, за останні півроку, напевно, ну, можливо, місяців 5, вдалося трохи стабілізувати, тому що вони, ну, колосальні втрати несли. І на даний час також несуть, але вони постійно намагаються, ну, якби таким, як на живця сказати, напевно, типу, вони намагаються знайти там слабкі місця, там, ну, умовно там кажучи, типу, і де їх там вдається, вони туди максимально накопичуються і максимально втискаються. Нам вдалося стабілізувати перед самим Покровськом. І вже тривалий час противник не має успіхів, але й таких, відповідно, штурмових дій вони вже так техніку, ну, як кажуть, не розбазарюють.
Росіяни зараз, я так розумію, активно використовують дрони, якщо безпосередньо говоримо і про ваш напрямок. Скажіть, будь ласка, наскільки активно вони використовують дрони, може, можете розповісти, які саме?
Ну, дуже ефективно вони застосовують різні типи також безпілотних систем, безпілотних комплексів. В їх це поставлено, так, знаєте, на державному рівні, на військові рейки, і в їх видно, наскільки це таке виробництво потужне. Типу, тому вони там, так сказати, не переживають за втрати дрони. Їх настільки це інтенсивно, що в їх там їх просто... Ми там намагаємося удосконалити максимально дрон, щоб він там по максимуму було ефективне влучання. Типу, щоб ви розуміли, FPV-дрон, це, якщо його там навіть передають, це 70-80% типу, ефективного застосування дронів, це вже, типу, доволі непогано. Тобто не кожен дрон якби попадає в ціль. Типу. Не за рахунок того, що промахується, а за рахунок того, що його подавлюють. Типу, тобто, і дуже багато є засобів радіоелектронної боротьби. А у противника це настільки багато, настільки потужно, типу, да, в їх є недоліки, я б не хотів би їх перераховувати, типу, ну, тобто доволі багато, типу, які ми знаємо, типу, і вони не так влучні, типу, але все одно трапляються випадки, вони дуже часто застосовують, типу, FPV-дрони, це в їх взагалі там є в їх певні траси, на яких вони літають, і це там нон-стоп можуть бути цілу добу, і недооцінювати, і я б не хотів би навіть порівнювати, наскільки в кого більша ефективність застосування, там, чи в них, чи ми також на високому рівні, але їх недооцінювати не можна.
А якщо говорити ось про нашу українську армію, зокрема про вашу безпосередню діяльність, чи ведете підрахунок, скільки ворожої техніки вдалося знищити завдяки роботі вашого батальйону?
Так, звичайно, ми віднедавна стали батальйоном в зв'язку з тим, що штат у нас вже був переповнений, і нам доводиться розширятися, і зараз у нас вже місць багато, а людей, відповідно, ті, які залишилися, і дуже, дуже якби менше приходить. І от в розрізі роти однієї ми на цьому напрямку від березня, ну там кінець березня, ми вже на цьому напрямку знищили 10 тисяч окупантів, це підтверджених, типу, 10 тисяч однією ротою. Ми собі вже стерли з лиця землі. І 500 одиниць техніки. Це там різна техніка, і танки, і БТР, і БМП, і гармати, і гради, там, і міномети, це врахується вся техніка. Там і мототехніка, і авто, і важка техніка. Ну, тобто дуже багато. 500 знищено техніки, 10 тисяч окупантів. Це однією ротою, що було, типу, наша ефективність. І це тільки підтверджено, тому що є багато випадків непідтверджених. Ти безпосередньо маєш бачити саме враження, і, типу, що ти наніс противнику враження, там, а техніка має або горіти, типу, а піхотинець має бути, ну, там, травми несумісні з життям.
Можливо, ви можете виділити операторів-рекордсменів, нехай так я скажу, які можуть, про яких ви можете розповісти.
Когось так виділити конкретно, типу, я б не хотів би, тому що, ну, у нас за рахунок того, що хлопці всі по максимуму вкладаються, типу, і вони підтягуються один за одним, і колектив настільки класно сформований, що вони, ну, один одного це... Ну, ми розуміємо, що без взаємодії там майстрів, техніків, саперів ми, типу, не зможемо ефективно застосовувати. Тому, типу, ну, тобто, не можна виділяти там пілотів конкретно, там, що оцей класний, там, а інші, тому що кожен робить свою роботу, важливо, типу, для цього ефективного застосування. Звичайно, у нас є пілоти-рекордсмени, і це там не один пілот, а цілий ряд пілотів. І, ну, навіть які у нас є декілька пілотів, які вже перейшли межу понад 1000 підтверджених, це виключно двохсотих, типу, вражень взагалі. Типу, там, а деякі там поодинокі випадки це 1500. І вони доволі, типу, ну, пілоти, ну, мають великий кейс такі вражень, типу, і для них це насправді, ну, вони розуміють, що вони роблять, тому що формувався взагалі підрозділ. Це ж не були пілоти, там, не були там цивільні, які просто взяли там з цивільного життя, типу, і вони стали. Переважно більшість це які були вже в бригаді, які працювали на піхотних позиціях. Там частина переважно піхоти, яка знає, типу, як стояти в окопі, як тримати передові позиції. Ми без піхоти ніщо. Типу, ну, якби батальйони не тримали своє БРО там, на лінію зіткнення, ми б, ну, не були б зовсім неефективними.
Тому без оцих передових позицій, без цього, що робить бригада і робить батальйони, типу, не було б цієї ефективності. А за рахунок того, що хлопці були там, знають, як кажуть, цю другу сторону медалі, вони знають, наскільки там тяжко, в їх немає такого, що вони мають, там, можуть, йде десь противник, і вони там, ну я ж не спав уже другі сутки, я можу там відпочити. Ні, вони не можуть. Вони роблять, працюють, і туди летить все, аби знищити і не дати противнику підійти до наших передових позицій, щоб вступили в стрілковий бій. І, ну, багато таких випадків, що ось там із пілотів-рекордсменів було таке, що за 3 години він на одному там вході було в посадку, знищив 48 окупантів за 3 години. За одну зміну він на той майже 200 набив там. Майже 200, це в нього зміна була 3 доби. Типу. За 3 доби він зробив 200, типу, вражень по піхоті, живої сили знищив. І це дуже велика, велика кількість одного пілота. В нього було 3 заряджаючих, ну там помічника і це. Він їх втомив їх усіх. Вони втомилися йому споряджати дрони. <laughs> Вони приїхали більше, ну він приїхав на емоціях, що він так класно, типу, ефективно, а ці заряджаючі кажуть, блін, ну це класно, але ми так втомилися, ми вже втомилися просто ганяти, споряджати і це все робити. То одна людина втомила трьох. <laughs>
Але як ефективно втомила. А скажіть, будь ласка, ось ви кажете, що у вас зараз більше стало місць в зв'язку з розширенням в батальйон. Які якості має мати людина, яка хоче до вас потрапити саме оператором дрону? Чи можете щось виділити в силу того, що ви знаєте?
Головне – це бажання. Оце єдине, що має бути. Тому що немає такого критерія. Так, є якісь певні якості, які допоможуть тобі там більш скоріше і успішніше. Але якщо в тебе є бажання і наполегливість, ти досягнеш цього результату в будь-якому випадку. Тому що у нас і дівчата служать, і ефективні пілоти, і вікові категорії понад 50+, які літають також ефективно. Ну і, звичайно, молоді там хлопці, які там. Тобто головне – це бажання і мати силу волі прийти і виконувати. Всього научишся і ефективно застосовувати. Є люди, які у нас працюють на майстернях, можливо, вони були б менше ефективні на позиції. Типу, якщо ти прийшов, і в нас от приходили люди, ми бачили, що він класно вміє там ремонтувати нам машини, навіть бойові. Типу, і з нього там, ну, він хотів, типу, ну, тобто йти на позиції там, але з нього там менше буде, так скажемо, толку. Якщо він буде там ремонтувати, ми застосуємо його в потрібному напрямку. Типу.
І це важливо, типу, немає такого, що все, типу, ну, тобто ти там ідеш, от пілот. Там, де ти себе проявляєш і показуєш, головне – це бажання. Типу, ну, тобто, і потрібно зібратися з силою думкою і не чекати нічого. Війна не зупиниться, не буде ніяких мирних переговорів, не буде ніяких домовленостей, це 100%. Якесь там тимчасове припинення навіть, типу, для того, щоб зменшити вплив там Америки і інших країн, там, зменшення цих санкцій, там послаблення чуть-чуть, вони все одно далі нарощують. Росія – це країна, яка, типу, вона готова, вона все життя воює, типу. Вона нічого іншого не знає, крім агресії. А от на цю агресію ми маємо дати отпор, типу, відпір маємо дати і показати їм зусилля. Якщо ми цього не зробимо, це не зупиниться і доведеться воювати нашим дітям, типу, і вони будуть просто затирати з лиця землі далі і далі. Типу. Не має бути ніяких умов для миру. Має просто це закінчитися і все. Типу, ну, тобто, але цього немає, типу, і вони нам явно це показують. Тому сидіти і чекати, що ось-ось, ну, тенденція, ми там слідкуємо так само і за донатами, і за там, як люди допомагають, як вкладаються. Порівнюючи взагалі з 22-м роком, там, яка була мотивація в людей, що вони були готові там коктейлями Молотова зупиняти техніку, виходить. Це, зараз це вже там, можна сказати, спадає, типу, потихеньку. Так само зараз, ну от, Путін закинув про якісь переговори, про якісь перемир'я. І вже люди все чуть-чуть, ну, а чого то там уже вкидатися, донатити, типу, якщо там це, типу, от уже він раз перемир'я оголосив, якого не було фактично ніяк на лінії бойового зіткнення, це ніяк не відобразилось. Тому, а люди думають, що ось-ось він настане цей мир, що він уже близько. Його близько немає і не буде. Типу, тому і чоловіки так, що якщо, ну, типу, я неодноразово казав, що якщо ти вважаєш себе чоловіком, ти маєш, типу, брати до рук зброю, не обов'язково йти в окоп, в піхоту, там, тримати можна до цього. Ну, до цього всього звикаєш. У нас в підрозділі в роті не було ні одного кадрового військового. Ніхто не і я не професійний військовий. Я був цивільною людиною до початку повномасштабної війни. Типу, і ми чогось поволі навчилися. Типу, і в нас немає там рівняй струнко, там строєвим до старшого начальника. У нас, ну, одна задача – виконувати і знищувати ворога. І максимально це ефективно робити. І максимально в комфортних умовах. Наскільки це можливо. Так, це війна, так, там небезпечно. Ну, небезпечно на сьогоднішній день і тут. Давайте відверто. Тому що Дуже багато знищують вони цивільних об'єктів, дуже багато потрапляють по цивільним людям, по дітям і по місцям сукупчення. Тобто доля така, що у нас вони просто хочуть цього геноцида, і ми не маємо сидіти чекати. І дуже дивно спостерігати, знаю випадки з чоловіками, які сидять вдома і бояться вийти там в магазин, ТЦК і тому подібне.
Хочеться ще просто пригадати одну із спецоперацій СБУ, яку називається «Павутина». Це те, за чим ми спостерігали зовсім нещодавно. Я нагадаю нашим глядачам, що завдяки дронам під ударами опинились понад 40 літаків Російської Федерації. І от в контексті цього, що ми бачимо, ми говоримо знову про дрони, наскільки вони є ефективними, і хочеться почути вашу оцінку тому, наскільки може далі розвиватися ось цей дроновий напрямок, назву його так, чи є він настільки перспективним, чи, можливо, в силу того, що ви бачите, що відбувається на фронті, і ще якісь, важливо бачити відтинки, якісь інші напрямки, які також можуть ось такі результати приносити.
На війні немає жодного підрозділу неефективного і непотрібного. Тобто не можна оцінити, що там це більш ефективно, це менш ефективно. Кожен має своє місце, типу, в цій, відповідно, в цій справі, і не можна виключити нічого. Типу. Звичайно, дрони, чому вони найбільш ефективні? Тому що найменший ризик втрати життя. Типу, саме дороге – це життя військовослужбовця, життя людини. Типу. А ти, по суті, нічим не ризикуєш, ти вилітаєш дроном, типу, ти його втратив, ну і втратив. Типу, ну, тобто, да, це кошти, ну це не життя людське. Типу, тому, типу, ну, тобто, це одна, напевно, мені здається, із найголовніших причин. Типу, тому що це всього-навсього якісь кошти, типу, і вони, ну, нічого не варті. Тому, типу, це дуже ефективно, що може бути пілотом в безпеці умовній і ефективно знищувати ворога. І це дуже технологічно, і цьому немає меж, максимум розвитку і постійна, постійна, постійна інтенсивність нарощування, нові технології. Ми навіть інколи не вспіваємо, типу, за цим всім. Типу, ну, тобто ми починаємо працювати вже щось і хочеться спробувати. А нема от справді, насправді оцих людей, які хочуть, ну, тобто, які ми можемо вже передати досвід оцього, якого ми не можемо залишити там справи, ну, тобто, і застосовують уже нові і нові засоби. Типу, якби от, ну, нарощувати зусилля так само, типу, людей, є вже досвід, який ми можемо просто передати, навчити, показати.
Пане Лютий, а якщо, давайте таке завершальне запитання, таке мотиваційне, чому варто доєднатися охочим до шершнів Довбуша?
Тому що у нас доволі дружній колектив, типу, і в нас немає такого, типу, там, зверхнього ставлення. Звичайно, типу, взагалі, типу, все працює на армійських рейках, війна ведеться армією, типу, і має бути оця правильна взаємодія. Але не радянська армія, ми не можемо її путати. Там, де ти начальник, я дурак, а в нас цього немає. Ми всі цивільні. Всі цивільні, типу, і дуже шкода, коли люди кажуть там, ну ти ж військовий, тобі вже там звичніше, а я ж не знаю нічого. Та я так само прийшов, нічого не знав. Типу, ну, то і це приходить часом. І от у нас класна атмосфера, у нас немає, типу, такого там, я ж кажу, рівняй, стрункого шикування, там, у нас людські відношення, якщо ти, ну, нормально працюєш класно, є і вихідні, нормальний графік роботи, ти можеш попрацювати класно, знищити окупанта, долучитися до цієї справи перемоги, яку ми маємо зробити. Ми маємо помститися, як мінімум, за тих цивільних, за тих військових, за тих людей, яких ми втратили, які загинули. Ти можеш бути максимально ефективним і в комфортних умовах, типу, маючи вихідні, нормальне грошове забезпечення на високому рівні. Типу, я надіюся, що якщо будемо ми всі долучатися до цього, воно так і залишиться. Типу, і забезпечення, і ми маємо тільки нарощувати, і нарощувати, і збільшувати. Тому варто доєднуватися, тому що, ну, типу, є вже від кого навчитися. І, ну, ми реально до них, як до дітей, приходять хлопці. І мені здавалося, що там ми там 23-й рік, там 24-й, і ми вже такі, хтось приходить, і типу, чому ти не прийшов відразу? Перше питання в багатьох хлопців, типу, він там. А зараз ми бачимо, що навіть які приходять трошки пізніше, що в їх є мотивація, і вони там, ну, класно працюють, і нас це так радує, типу, ну, тобто так тішить, що вони, типу, у нас є там пілот, який прийшов зі Львова, у нас взагалі дуже багато з Рівного людей, типу, тому що ми формувалися тут в Рівному на полігоні, типу, але приходять люди навіть із Рівного, які там стають, і він сам цікаво, він щось пропонує, там, а чого не, ну давай, а може ми спробуємо отак? Я, ну, та, будь ласка, пробуй, ти хочеш отак полетіти, туди занести? Він так, хочу спробувати. І в нього це виходить, і він такий, ви бачили, в мене вийшло, я зробив так класно, типу, ну, ти зробили там, ну, не буду там теж в деталі вдаватися, але зробив ефективну роботу, і вона показала результат. Я говорю, ну, і це навіть від нових людей, які прийшли. Основне – це бажання.
Пане Лютий, я хочу подякувати вам за захист, вашим побратимам і посестрам, за те, що ви робите, і подякувати за цю розмову, те, що ви розповіли, це надихає.
Тож дякуємо і вам і за підтримку, і за допомогу.